Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Британське видання «Economist», яке нещодавно опублікувало гучне есе головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного щодо ситуації, яка складається у російсько-українській війні, і необхідності змінити військово-технічний потенціал Збройних сил України, цього разу говорить про серйозну політичну сварку, яка панує у Києві. І під цією сваркою маю на увазі не тільки розбіжності між самими політиками, але й гризню між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандуючим Збройними силами України Валерієм Залужним. Видання стверджує, що атмосфера у стосунках президента України, який також є верховним головнокомандуючим Збройними силами нашої країни, і головнокомандуючим Збройними силами України, є дуже напруженою. З багатьох причин. Перша з них пов'язана із тим, що наступ Збройних сил України видався не таким, на який очікували у Києві. І, звичайно, зараз є пошук відповідального за те, що прогнози на наступ виявилися не такими реалістичними, як вийшло насправді. Як відомо, у перемоги багато батьків, а у поразки, як правило, хтось тільки один відповідальний, і ніхто не бажає бути таким відповідальним. Також підкреслюється, що Валерій Залужний не поділяв занадто оптимістичне, як підкреслюється у виданні, очікування українського президента щодо наступу, і що з апаратної точки зору йому варто було б бути більш розсудливим. Однак сперечатися з ним в українському керівництві щодо тверезих оцінок ситуації, що склалася, ніхто не міг, і це викликало ще більше роздратування. Адже, як відомо, найбільше роздратування у людей, які воліють жити у світі власних ілюзій, викликає саме правдива оцінка інформації. Це знаю за власним професійним досвідом, і саме тому оцінка часопису «Economist» мене не дивує. Українська політика, українське суспільне життя, уявлення українських громадян про реальність завжди складалися з самих ілюзій. Ну і ще досить важливий момент, про який говорять у часописі, це політичні ревнощі. Адже довіра до головнокомандуючого Збройними силами України Валерія Залужного залишається стабільною.
А довіра до президента України Володимира Зеленського зменшується з кожним днем. Economist посилається на певні закриті опитування. Але, як відомо, і та соціологічна інформація, якою ми володіємо поза джерелами часопису, може свідчити про слушність таких оцінок. Звичайно, зараз говорити про якісь електоральні цикли не варто. Війна Росії з Україною продовжується, і ми бачимо нові і нові підтвердження того, що Російська Федерація навіть і не думає про перемир'я з ненависною Володимиру Путіну державою і готова воювати стільки, скільки буде потрібно, щоб довести Україну до зникнення з політичної мапи світу і до повної остаточної капітуляції. А нам доведеться цьому пручатися, боротися з тим довгі, невгамовні, складні роки. Однак, незважаючи на те, що, здавалося б, реальність є очевидною, політики все одно думають про якісь вибори, які вже стали такою ж самою політичною фантастикою, як саме мирне життя в Україні. І тому, звичайно, будь-яка висока довіра до когось, хто може бути уявним конкурентом на виборах президента України, дійсно може викликати подібні емоції. Адже не забуваємо, що не тільки звичайні громадяни, але й ті, за кого вони голосують, воліють жити у ілюзіях, ілюзіях, які ніколи, ніколи не стануть реальним життям. Звичайно, ця стаття у «Economist» є небезпечною саме з точки зору громадської думки, думки тих, хто допомагає Україні, від кого Україна залежить. Адже як би ми не сприймали реальність, а Україна є сьогодні з точки зору свого майбутнього виживання повністю залежною від цивілізованого світу. Україна воює з західною зброєю. Україна має можливість підтримувати певний рівень своєї економіки, дякуючи грошам західних платників податків. І ця ситуація може не змінитися довгими непростими роками. Тому, з точки зору реальних дій українського керівництва, головне, що воно б мало демонструвати своїм західним союзникам, це єдність, відсутність політичної колотнечі, готовність прислуховуватися до порад тих, від кого ти беззастережно залежиш у намаганні зберегти державу і націю. І очевидно, що якщо б така демонстрація єдності існувала, якби певні представники української влади і суспільства перемістилися з світу безглуздих ілюзій до світу реальності, такого незручного, холодного, жорсткого, але іншого світу немає і найближчими роками, а може й десятиріччями не буде, Це було б нам на користь. Не з'являлися б такі тексти, які дуже важко спростовувати на тлі, скажімо, відомих пропозицій народної депутатки України від правлячої партії «Слуга народу» і заступниці профільного комітету Мар'яни Безуглої, яка відверто закликала до відставки головнокомандуючого Збройних сил України. І, як бачимо, ніякої офіційної реакції на цей заклик, ніяких спроб з боку хоча б фракції партії «Слуга народу», я вже не кажу про офіційні заяви, спростувати ці заклики, відмежуватися від них, підкреслити, що існує повна єдність між Володимиром Зеленським і Валерієм Залужним, нічого цього немає, що ще більше розбухає непотрібні пристрасті у суспільстві і дозволяє із певним подивом дивитися в бік України наших західних союзників. Так що питання навіть не в тому, якими є насправді стосунки між президентом України та очільником Збройних сил України. Питання в тому інформаційному тлі, яке створюється не без зусиль тих, чиєю задачею давно було б демонструвати єдність, створити уряд національної єдності, перетворити Україну на зразок такої єдності, а не на дивовижний приклад країни, в якій перед проваллям люди думають не про збереження держави, а про збереження примарної влади в країні, в якій вже немає реальної економіки і немає ніякої іншої задачі, окрім виживання у війні. І саме ця задача має стати головною задачею українського керівництва, Збройних сил України, українського суспільства і всіх нас. Збереження держави і народу, виживання і є зараз пріоритетом номер один. Але якщо комусь потрібна політична конкуренція, колотнеча, сварка і боротьба, то все це закінчиться тільки одним – катастрофою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!